Привіт, друзі! Ну і що? Я вітаю вас з оглядом нового Форестера, тому що він до нас приїхав. І що потрібно зробити? Звісно, огляд для того, щоб розуміти, що до нас приїхало, які пошкодження, і взагалі подивитися на автомобіль, тому що дуже цікаво, бо їх ніде немає, є тільки у нас зараз один на продажі. Можливо, до кінця цього ремонту, звісно, з'являться ще, але це ексклюзив, можна сказати, і за цього треба вам показати. Одразу можу сказати, чому ексклюзив, тому що в наших автосалонах такі автомобілі просто не продаються. У нас ще продаються старі кузова. І за цього це ексклюзив. Пішли подивимось. Одразу, як він приїхав, що я можу сказати, що він маленький. Я не знаю чому, але мені здається, він набагато менший, ніж той, що був до цього кузов. Можливо, це, звісно, здається так із-за того, що тут спущені колеса, але я можу показати, ось дивись, Legacy стоїть, ну да, на накачаних колесах, і Форестер на спущених. І ти подивись, наскільки він нижче. Підкачай колеса, і він стане як Legacy. І дивись, Legacy мені просто по пояс. А якщо подивитися на Форестер, то він взагалі нижче пояса. І за цього він здається таким маленьким. Взагалі його хочу назвати маленьким уазіком або маленькою нівою. Тому що така звичайна утилітарна машина, так можна сказати, бо нічого такого там вау немає, просто новий автомобіль і все. Тому що я посидів, ефекту вау я взагалі ніякого не побачив, тому що, звісно, може це преміум комплектація, в турінгу може буде і покраще, але немає такого, щоб вау-вау. Тому що якщо сідаєш з старого Аутбека в новий, то там е, реально є емоції вау. З Форестером такого немає. Дуже хочу вам розповісти про підкапотний простір, але давайте поки подивимося на саме цікаве, це, звісно, пошкодження. У нас тут пошкодження по задній правій лівій, лівій частині. Тут буде просто заміна крила. Дверка трішки має пошкодження, вона буде відрихтована, а також пошкодження має кришка багажнику. Із-за того, що запчастини на цей автомобіль просто таких конських грошей коштує, то дверку, звісно, не буде міняти і ляду теж. Із-за того, що автомобіль новий, розборок ще досить мало, і за них такі ціни луплять, що капець. Як ти думаєш, скільки сказали мені за четверть? Е, три розборки, плюс-мінус там ціна в двісті доларів. Да, така вилка не маленька, але на такій сумі це, ну, не дуже багато. Так що тут, звісно, потрібно буде купувати четверть цю задорого, а дверку і задню ляду, я думаю, треба все ж таки рихтувати, бо тут, якщо будемо все купувати нове, то ремонт стане дорожче, чим потрібно. Які плюси пошкодження задніх частин? Те, що тут потрібна небагата кількість запчастин. Це я так думав, поки не купив цей автомобіль. Тому що по факту тут також дуже багато запчастин стоїть е, дрібних, котрі ти навіть не можеш уявити, що вони тут є. Фонарь, це, звісно, його видно. Потім кожна накладочка, арочка, е, підкрилок. На бампері там також багато стоїть різних катафотиків, пластиків, а вони всі коштують, ну, не маленьких грошей, повірте, тому що автомобіль, ну, і новенький, і, звісно, це дефіцитні запчастини, бо навіть якщо ми хочемо замовити там нові з Америки або з Європи, Просто немає. Взагалі немає. Один тільки продавець якийсь продає в Америці, але він не відправляє по світу. Він продає їх чисто по Америці. І потрібно шукати якихось людей, котрі будуть привозити ті запчастини. Коротше, така ділюга, знаєш, втянули. Але нічого, ми все зробимо і буде все по красоті. Що нам тут потрібно буде? Звісно, четверть, фонарь, оцей радар, ще потрібно буде його підшити, це буде капець, відкалібрувати, сто відсотків там його потрібно буде. Різна проводка, вона тут йде на радар, а ця пішла, напевно... А, це на фонарь пішла. Ну, ще більш-менш добре. Бампер, я не пам'ятаю, чи казав, по ходовій, великий вузол, там багато різних запчастин потрібно буде, потім будемо розглядати, коли буде автомобіль на підйомнику. Також підкрилок і по салону. До речі, автомобіль приїхав живий. Я в шоці, як він приїхав, але все ж таки живий. У мене є права частина бамперу, можливо, в когось є ліва, готовий купити, або готовий продати дорого праву частину. Можна буде спаяти із двох один. Оцей пластик потрібен, тому що тут просто всюди дірки в ньому. Ну і так, пошкодження, дивись, які не слабенькі, бачиш, це все буде відсверлено і сюди нова запчастина вкатана. По дну там немає ніяких пошкоджень, потім покажу. Тут все до лонжерона. Ось лонжерон починається. І вони до лонжерона все позгибало і воно буде все замінене. Так, якщо ми біля багажника, мені одразу хочеться вам показати ось цю штуку. Дивись, який гарний надпис. Воно реально виглядає кайфово. І, і за того, що автомобіль новенький, воно ще не заюзане, нема ніяких царапін і прикольно. І тут, до речі, повинна бути функція, котра відкриває багажник без рук, за допомогою ноги. Знаєш, що під бампер підносиш і вона відкриває. Скоріше всього, тут є це. Тому що, як ти знаєш, в аутбеках просто проводиш ось тут і воно відкривається, а в Форестері потрібно буде робити ось так. А так більше пошкоджень по автомобілю взагалі ніяких нема. І, до речі, порізали знову два колеса. Просто взяли і порізали. Ось, дивись, сто відсотків порізане колесо, воно так ніколи б не лопнуло. Також є, звісно, маленький плюсик. Такі колеса, слава Богу, в нас продаються і, я думаю, куплю. А вони тут новенькі, вони тут двадцять п'ятого, ні, двадцять четвертого року і прям не поїжджені, тому що пробіг, до речі, в автомобіля чотири тисячі миль. Всього-то навсього. Він реально ще пахне свіженьким, таким новеньким автомобілем. Ну і під капотом там теж покажу. Так, спереді справа. Так, ми тут трішечки поскладали запчастини і, до речі, вже відразу відрізали скло, тому що нам приїжджали відрізати на інші автомобілі, то кажемо, давайте і тут ріжте на всякий випадок. Що мені подобається? Дивись, як виглядає вже дверка. Тут вони зробили таку, начебто, структурку і зробили ось такі невеличкі сліди, начебто відсилка на його позашляхові якості.
Ось ця частина взагалі сама звичайна, не знаю, начебто автомобіль якогось дві тисячі дванадцятого або чотирнадцятого року. Ну, не виглядає воно новеньким, футуристичним. Просто, знаєш, так, надійно і нічого такого тут немає. Тут у нас, звісно, механіка, із-за того, що форестери тільки в турінгах є тут електрика, навіть в лімітеді тут немає електрики. Так, давай ось це заберемо. Класно, що ось ця накладка прийшла. І та, звісно, поцарапана, але не знаю, можливо, спасемо, якщо вийде, якщо ні, то новенька буде. Мені дуже подобається, як виглядає ось ця передня панель. Вона така, не знаю, як сказати вам, але приємна на дотик, можете повірити. І виглядає класно. Потім тут у нас є бездротова зарядка. Це приколи форестерів, вони вже почали, почали з мінімальних комплектацій їх ставити. Ну, не самих мінімальних, а з преміума. І тут у нас взагалі нічого звичайного немає. Звичайний форестер. Пропоную залізти ще на водійське е, сидіння, показати вам, що ж там як. Тебе знімати. Десь там. Але для водія вони, звісно, роблять електрику. Так що, слава Богу, що вона тут є. Тому що в цьому автомобілі головний все ж таки водій. Із-за того, що автомобіль живий, то можемо навіть завести, подивитися, якщо щось когось цікавить. Руль подобається, тому що ось тут чорний, ну це не глянець, це начебто мат, ну взагалі незрозумілий колір, бо видно начебто там ксіралік ось цей, знаєте, як воно блистить. Воно якесь не глянцеве і не матове. Коротше, красиве, ось так можу сказати. Така новенька шкіра, що капець, начебто автомобіль, ну да, що начебто, да, він новенький. Що у нас з лівої сторони? У нас тут відкривати багажник, а це що? Це запам'ятовування чи що? А, ні, це відключати або вмикати функцію ногами те ще відкривати. Мені так здається. Бачиш? Напевно, це воно. Давай заведемо, в чому проблема? Звісно, у нас тут помилки є по е, мертвим зонам, тому що там датчику трішечки недобре. шість тисяч вісімсот пробіг, всього-то навсього. Новенький автомобіль комусь дістанеться. Ну ладно, там точно буде сім тисяч, можете повірити. Я трішечки покатаюсь на ньому. Трішки пізніше розповім, чому я хочу на ньому покататись. Ось ця частина взагалі незмінна, та, що була в Аутбеках в двадцять третьому двадцять четвертому році, ну і в Legacy, все тут те ж саме. Тільки ось якась нова функція All. Що вона означає? Що вона робить? Дивись, це на весь салон All, а це тільки на драйвера. Хоча двозонний клімат вмикається тут. А, не дійшло до мене одразу. Це ще ж позаду є воздуховод, і, скоріше всього, тут ще окремо його можна регулювати, скоріше всього. Це щось новеньке, такого раніше не було. Єдине, що мені не зрозуміло, чому вони сюди не хочуть вставляти функцію розпізнавання лиця, та, що є на Legacy і на Outback. Тільки тут буде вона в турінгу, скоріше всього, ну, як і на минулих моделях. Не зрозуміло.
Так, і тут, я думаю, взагалі нічого цікавого немає. Все майже те ж саме. І що тут можна бачити? Що тут ціла безпека, повністю ціла безпека, рідненька, не стріляна, і це великий плюс для наших людей, тому що вони таке шукають і багато хто таке хоче. Якщо хочете, будь ласка, ось цей варіант. До речі, автомобіль продавався в Телеграмі у мене, ніхто не захотів, будемо продавати трішки дорожче. Також ти можеш побачити одразу чорну стелю, це інновація для Subaru, тому що раніше чорних стель не було, а зараз, будь ласка, отримуй. Для деяких людей це плюс, для деяких мінус. Мені більше мінус, мені більше світлі стелі подобаються, тому що мені здається, що вона начебто зменшує простір в автомобілі. Але це таке, для когось клас, для когось ні, діло смаку. Також тут, звісно, прикольний, здоровенний люк. Ого! Ніфіга собі. Не привик я, бо катався зараз на Легасі, там такий маленький. Забув я, що в Форестерах вже такі здоровенні люки. Прикольний, звісно, да. Міні-панорама. І ще Форестер почав маркувати своє скло чомусь якоюсь птицею. Я не зрозумів, якщо знаєш, напиши. Я трішечки пізніше прочитаю про це і, можливо, розповім. Якщо подивитися ось сюди, ми можемо побачити тут якусь птицю. Також вона є на лобовому склі ось в цьому кутку, і, здається, на ось цих маленьких також є. А, да, ось то вона. На бокових немає, і на задньому не знаю, можу сказати пізніше. Можливо, ти знаєш, що це значить, тому що ми поки не знаємо. Хоча, можливо, це якась відсилочка, що це Wilderness, типа, що він може їздити там, де літають дикі птахи, начебто це позашляховик. Добре, пішли під капот. На що ще хочу звернути увагу, це на дзеркала. Дивись, якого кольору вони тепер роблять їх. Начебто такий, знаєш, темний дим, тому що автомобіль сірий, а дзеркала темні такі. В попередній частині немає взагалі ніяких пошкоджень, і це дуже-дуже добре, тому що тут все коштує дуже дорого. Наприклад, ось ця решітка там коштує доларів шістсот чи вісімсот в Америці. В Америці, у нас я не знаю. Фари адекватних грошей коштують, ну, відносно адекватних для нового автомобілю. Я думаю, десь по п'ятсот баксів можна їх, чотириста навіть, чотириста-п'ятсот можна з Америки привозити. Звісно, з паяними вушками вони будуть. Ось ці катафотики, пара в Америці коштує триста п'ятдесят доларів. І з-за цього не дуже хотілося брати перший автомобіль з пошкодженнями в попередній частині, тому що це було б дуже дорого. І, до речі, емблема вже інша, вона відрізняється від взагалі всіх субаріків, які були до цього. Пішли під капот. Тут все рідненьке. Автомобіль в попередній частині незвично для нас, цілий, повністю. І на що я хочу звернути одразу увагу. Дивись, тебе нічого не дивує? Тому що мене одразу здивувало це.
Дивись, де знаходяться стакани і де знаходиться мотор. Мотор вони втопили настільки низько, наскільки це можливо. І за цього мені здається, що він по кермуванню буде просто капець який прикольний. Тому що знижений центр е, навантаження на кузов, це начебто Тесла буде. Ну, така, міні, звісно. І буде класно рулитися, мені так здається. І за цього я хочу покататись на ньому. Трішечки вони, звісно, також замінили мотор по навісному. Дивись, наприклад, ось цей патрубок вже виглядає по-іншому. Тобто, якщо що, його тільки потрібно купувати від цього вже автомобіля. Ну, вони роблять так, щоб не підходили запчастини з старого Форестера. Тому що мені здається, що мотор стоїть навіть нижче, набагато нижче, ніж у Легасі. І для позашляховика, ну тому що це позашляховик по факту, це класно. Ну ось такий міні-огляд вийшов на цей автомобіль. Будемо чекати, поки він буде заїжджати на рихтовку. І це буде, звісно, не дуже скоро для мене. Для вас, звісно, скоро, тому що я буду трішечки зміщати графіки виходу відео ближче до того, поки ми не почнемо його ремонтувати. Це в нас, до речі, двадцять четвертий чистий рік, пробіг майже сім тисяч кілометрів, тому що взагалі його треба називати двадцять п'ятий рік, тому що модельний кузов іде як двадцять п'ятий рік. Так що на цьому будемо завершувати. Не забуваємо про коментарі і лайки, будь ласка, тому що це трішечки продвигає мій контент, а також, звісно, мотивує знімати новий контент для вас. Чекаємо, поки автомобіль заїжджає на рихтовочку, і зустрінемося трішечки пізніше з новими биточками.